Відсотків по районах. І зараз з цими людьми ми активно працюємо і дивимося на це в майбутнє, як на майбутніх прихильників, а ще розглядаємо деяких як майбутніх членів партії. Зразу хочу сказати, що, на мій погляд, є з мінусів нашої організації саме, якщо брати нашу область. Треба позбавлятися, шановні, мертвих душ. Треба ввести в партії теж якусь люстрацію і треба дивитись, хто як працює. Бо виходить іноді так, що ми розраховуємо на людей, а вони насамперед потім, потім коли стають конкретні задачі, просто підводять. Ще хочу звернути увагу на майбутнє, саме які кроки нам треба необхідно зробити. Я абсолютно погоджуюсь з народним депутатом Андрієм Іллєнком, який минулого разу казав про те, що нам просто необхідно зараз посилювати ідеологічну роботу. І не тільки серед широких верств населення, а й в своєму членстві. Бо у нас деякі члени партії не зовсім розуміють, що у нас не просто патріотична партія. Ми не батьківщина, не удар, слава Богу. Ми все-таки націоналісти. І ми маємо на це звернути увагу. Нам треба започаткувати якусь загальноукраїнську програму щодо поширення ідей націоналізму. Нам необхідно звернути увагу на нашу програму, трошки її модернізувати. Я вам скажу відверто, ті люди, які читають нашу програму, вони її абсолютно підтримують. Просто немає у людей, вони просто не знають, яка це програма. І коли їм розповідаєш, поширюєш, вони стають на наш бік. Тобто, коли ми зробимо це в якомусь привабливому вигляді, якийсь візуальний ряд, ми донесемо нашу програму, це надасть нам балів. Не хочу повторювати тез стосовно те, що ми зараз програємо медійну війну. Тобто, шановні, будь ласка, давайте створювати всередині своїх низових організацій якісь кібергрупи. Давайте зараз робити якісь наголоси на саме поширювання інформації в інтернет-середовищі. Давайте поширювати наші ідеї через засоби масової інформації, проводити більше зустрічей. Коли наші партійці, наші спікери, я не кажу тільки про народних депутатів, я кажу про обласних, про міських депутатів, просто про спікерів, які мають хист до нормального викладення наших тез, вони поширюють наші ідеї, то у людей абсолютно нормальне сприйняття цього. І ще буквально два слова стосовно ситуації, яка зараз в країні. Завтра п'ятнадцяте червня, завтра мало б бути другий тур виборів. До нас в штаб часто зараз заходять люди і кажуть: вибачте, ми голосували за мир, а отримали Порошенка і війну. Тобто, я вам скажу так, зараз дуже багато людей, і той самий Євромайдан на Січеславі, і громадські організації приходять саме до свободи, саме до свободівців, до націоналістів. І кажуть, давайте щось робити, бо надії тільки на вас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!